Нові віконні блоки в під'їздах будинку по Вінниченка встановлюють підрядники. Це висотка одна із тих, що постраждала від вибухів чотирнадцятого липня.
За висновками експертів вони підлягають заміні, тобто ремонту вони не підлягають. Тому саме на сьогодні на цьому будинку розпочаті і виконуються роботи з заміни вікон на сучасні енергозберігаючі металопластикові вікна, і роботи виконуються сто відсотків за рахунок коштів міського бюджету.
Скло тут сипалось ніби град, а дерев'яні рами повикручувало, як і у сусідів по двору.
Рядом дом стоїть. Ми почали там два під'їзди, і тут чотири нас чекає. Поки половину зробили.
Андрій з напарником встигають встановити і засклити півтора під'їзди в день. Трудяться, аби людям було комфортно, і за це отримують вдячність.
Іноді навіть кофе виносять.
Вибуховою хвилею вибивало вікна у під'їздах трьох десятків будинків, тож замінити необхідно майже пів тисячі штук.
На шести багатоквартирних будинках вікна в під'їздах вже замінені, залишились ремонти по відкосах, і на сіми будинках на сьогодні роботи тривають. Я думаю, що буквально тиждень-два і роботи сто відсотків будуть завершені.
Максимально швидко ремонтні бригади лагодять і дахи. Більшість з них були шиферними, тож вибуховою хвилею пошматувало не лише накриття, а й кровельну та стропильні системи. За висновками експертів, їх потрібно ремонтувати капітально.
По шести багатоквартирних будинках, де проводиться капітальний ремонт покрівель, аварійно-відновлені роботи, виконується сто відсотків за рахунок коштів бюджету, там коштів співвласників немає, не передбачається. За дорученням міського голови ці витрати бере на себе бюджет.
Майже п'ять тисяч квадратних метрів покрівель. Саме стільки мають замінити комунальники. Каркаси встеляють гідробар'єром і вже почали класти металочерепицю. Затримка лише через погоду.
Лише питання по покрівлям, нам потрібно хоча б тиждень нормальних погодних умов, щоб дозволити її зробити, оскільки мокра покрівля небезпечно працівникам перебувати на покрівлі.
Людям відновлюють житло, оговтується і бізнес. Ріелтори кажуть, після обстрілу Вінниці ціни на квартири в цьому районі не змінились.
Я би не сказала, що щось змінилося. Зміни... Він більше притих. Притих на дві неділі. Тобто люди не знімали, не купували, а вичікували якийсь час для того, щоб зрозуміти, що робити їм далі. Хтось від'їхав, а хтось залишився. Тому на сьогоднішній день е, люди активно почали знову купувати. Я вам скажу більше, е, за тиждень ми продали більше п'яти об'єктів саме в цьому районі.
Зі своїм фронтом робіт комунальники обіцяють впоратись до холодів. Разом з тим в прозорих офісах продовжують допомагати вінничанам документувати пошкодження квартир, аби змогли отримати обіцяну державою компенсацію.